Цей іноземець, перебуваючи у Києві, просто не міг оминути місце пам'яті людей, які загинули у війні проти Росії. Український народ не забуває тих, хто допоміг йому у найтяжчі часи. Я зараз перебуваю на Майдані Незалежності. Це місце колись було сповнене життя і радості. Влітку сюди приходили студенти, лежали на землі, навчалися, читали книжки. Тепер картина зовсім інша. Громадяни власноруч створили цей меморіал. Фото за фото, прапор за прапором для всіх, хто загинув, захищаючи цю країну. І пам'ятаєте, що я казав про те, що вони не забувають? Це правда. Тут є не лише українські прапори, є французькі прапори, є фото німців, поляків. Тут представлена навіть Мексика, мексиканці, які загинули, захищаючи цю країну. І на кожному прапорі є ім'я людини та день її смерті. Тисячі й тисячі хоробрих чоловіків загинули у цій війні. Японці, багато американських прапорів, багато британських. І люди приходять сюди, щоб вшанувати пам'ять тих, хто пішов із життя. Цей меморіал створили звичайні громадяни. Це не урядова ініціатива. Він просто показує дух українського народу та те, ким вони є насправді.